З метою попередження терористичних актів та координації дій у разі їх виникнення бориспільські поліцейські зібралися на нараді. Відбувся захід за ініціативи місцевого осередку цивільного корпусу «Азов». Його голова Євген Тилко розповів, що вибухонебезпечні предмети можуть бути захованими у смітниках, у місцях свіжоскопаної землі чи в стінах, де відштукатурено чи пофарбовано лише невеличкі частини. Тому на це варто звертати увагу.
При обнаружении взрывоопасного предмета необходимо вызвать органы правопорядка и вызвать Министерство чрезвычайных ситуаций. То есть это в их компетенции. И очень важно сделать оцепление периметра и вывести людей, которые могут пострадать в результате данных действий.
Якщо ж надзвичайна ситуація таки сталася, ні в якому разі не варто бігти проти натовпу. Але якщо рівновагу таки втрачено, то необхідно якомога швидше піднятися, ховаючи руками голову. Чіпати вогненебезпечний предмет заборонено. Представник міського військкомату Олексій Пошабля зауважив, що наразі проблемне питання у місті та районі – це створення загонів територіальної оборони.
Питання дуже серйозне, але воно как би в підвішеному стані. Тому що, виходячи з практичних дій сил поліції для забезпечення правопорядку в критичній ситуації не вистачає. Тому формуються загони оборони, які направлені на оборону найважливіших об'єктів, от, блокування, формування блокпостів, от, підтримання правопорядку і так далі. І так далі. От, це програма затверджена Кабінетом міністрів, підписана президентом.
Заступник начальника міського відділу поліції Олексій Огорєльцев розповів, що у Борисполі вже створено одне таке громадське формування, до складу якого увійшли учасники бойових дій на сході країни.
Состоит оно из участников именно. Вчера мы подписывали совместные планы, статут нового громадского формирования, которое основывается именно в городе Борисполь. Состоит оно из участников именно,
Ассоциации участников боевых действий и АТО.
да, именно ребята, которые реально прошли, воевали. В настоящий момент их сейчас там костяк 15 человек. То есть эта организация общественная не будет формальной. Мы разговаривали там с основателем ее, как есть, не кривя душой, если говорить, многие громадские формирования только числятся, а участие не принимают никакого. То здесь именно люди настроены на конкретную помощь, конкретную охрану общественного порядка и так далее.
На актуальності обговорюваної теми наголошує і міський голова Анатолій Федорчук, адже сьогодні дійсно варто бути всеозброєними.
Чи це фейк Росії, чи це насправді так, але те, що ми повинні готуватися до цього і бути, як кажуть, все озброєні, то це так. Ми абсолютно підтримуємо всі добрі починання, всі добрі ініціативи громадських організацій, в тому числі Про громадську організацію, про яку ви щойно говорили, що зареєстрували, я зустрічався із керівником. Ми виділили прекрасне, як на мене, приміщення на сьогоднішній день. Будемо всіляко допомагати. Розроблена програма, будуть виділені кошти на закупівлю форми. Значить, вона повинна бути відмінна від інших форм і буде дійсно характеризувати ознаки приналежності до Бориспільської громади. Тому це наша спільна справа, спільне завдання. І тут не може бути, що ви самі по собі, а влада сама по собі. Це я ще раз підкреслюю наш спільний загальний обов'язок. Тому я дякую вам за гарну ініціативу і підтримку в цьому плані, а з нашої сторони теж буде зелене світло.
На нараді також були присутні представники медицини. Командир Бориспільського загону швидкого реагування Червоного Хреста України Євгеній Черенок акцентував увагу на тому, що кожен працівник правоохоронних органів має вміти та знати, як правильно надати першу медичну допомогу.
Везде, не только в Европе, в том же Киргизстане, в той же Азии. Первым, кто оказывает помощь и прибывает на место происшествия, это кто? Это полиция. Это ни в коем случае не скорая помощь. Это полиция. Часть полицейских делает оперативную свою работу, часть полицейских, если это надо, оказывает первую медицинскую помощь. Многие, может, были в АТО, знаете, есть красная, желтая, зеленая зона. Да? Так вот, место происшествия является красной зоной. Там мы можем оказать минимальный объем оказания помощи. Это что? Это остановка кровотечения и восстановление проходимости дыхательных путей. Вот. Поэтому этим должны владеть вы, должен владеть каждый человек, потому что от вас будет зависеть, выживет этот человек или нет. Потом подключается уже пожежная охрана, служба, да, и экстренная медицинская помощь. Что делает? Она забирает больного и везет в стационар. Поэтому вы становитесь на передовой, вы должны это уметь.
У результаті було вирішено організувати серед працівників правоохоронних органів міста навчання щодо надання першої медичної допомоги постраждалим. Поліцейських буде розділено на групи та створено спеціальний розклад. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич, новини, телеканал «Бориспіль».